Представтесь, будь ласка, щоб я знав вашу фамілію, записав на камеру і зміг потім написати на вас скаргу.
Ви представтесь спочатку, я вам представлюсь. Надайте якісь документи.
Нема права у вас вести відеозйомку.
Ви мені забороняєте фото-відеофіксацію?
Так.
Чим ви керуєтеся?
Тому що ви порушили правила перебування в управлінні поліції міста Львова.
Я питаюся, яким законодавством чи чинним Я питаюся, яким законодавством чи чинним нормативним актом ви керуєтеся?
Ви пішли на територію без дозволу і знімали її. Ви можете знімати.
Якщо
Поки ви не пред'явите ніяких документів, я вам нічого надавати не буду.
ви мені щось забороняєте,
Я не встановив особи. І
згідно закону про поліцію, представтесь на мою першу вимогу. Якщо ви цього не зробите, ви порушите ще раз.
якщо ви не представили, до того часу не представились і нарушили правила, я не відмовляюся, я вам представляюсь.
Ви відмовляєтеся представитися. На третю вимогу, так?
На третю? На яку третю?
Мені посвідчення не потрібно, скажіть свою фамілію, ім'я по батькові, звання.
А тут не пише?
Тут пише фамілію, скажіть ім'я по батькові, своє звання.
Патрульний поліції міста Львова Михайло Рудий. Достатньо буде?
Рудий Михайло, мені достатньо, дякую.
Так.
Якщо ви чимось хочете мені щось заборонити, будь ласка, несіть сюди чинне законодавство, і ми зараз його будемо разом з вами читати, і ви мені покажете, де написано, що мені тут заборонено.
Прошу, надайте мені документ. Я вам представився. На вашу вимогу я представився. Прошу надати мені документи, які засвідчують вашу особу.
Представилися. Підстава. Я вам надам документи, тільки скажіть, яка підстава для перевірки документів.
Ви зайшли на територію поліції і без дозволу пішли знімати територію.
Чим заборонено знімати територію поліції?
Це режимний об'єкт.
Документи на режимний об'єкт.
Ви мені представте спочатку свої документи.
Мене звати Порада Ярослав Богданович. Вам цього достатньо буде?
Представтесь мені. Добре, дайте документ, який засвідчує.
Я вам пред'явлю документ після того, як ви пред'явите мені документ, який мені забороняє тут знаходитися, чи який дасть статус режимного.
Ні, так не буде. Спочатку ви документ. Послухайте, ви хочете конфліктів чи чого ви хочете?
В третій кабінет.
Ви вирішили як?
Добре, я ось після конфлікту, коли мені забороняли знімати територію управління поліції та всередині управління поліції, іншим журналістам дозволяють. Тобто якесь вибіркове право, хоча інспектор, який мені це забороняв, фамілія його Рудий, аргументувати законність своїх вимог так і не зміг, за що отримає, скоріше всього, скаргу. І також я буду просити керівництво поліції звільнити такого інспектора зі служби, тому що він не знає законодавства та його порушує. Він мені перешкоджав моїй журналістській діяльності. Як ми бачимо, знімати на території Перфецького, на території поліції можна, і нікому іншому це не забороняється, тільки чомусь вибірково мені. Видно таке привзяте відношення до нашої організації «Дорожній контроль Захід» чи до нашої газети ДК «Захід». Ось така от картинка.